У результаті виборів у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року ми отримали якісно новий склад Верховної Ради України. Сьогодні трибуні депутата ми поговоримо про законодавчі ініціативи народних обранців та основні аспекти прийняття бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік та Податкового кодексу. Гість програми Іван Вінник, народний депутат України.
По-перше, треба зазначити, що Верховна Рада восьмого скликання, вона оновилася більше ніж на п'ятдесят відсотків. Ми маємо більше ніж п'ятдесят відсотків нових облич. І це люди дуже цікаві, це і бізнесмени, і журналісти, і політики, які дуже багато зробили на місцевому рівні, це і волонтери, це і комбати. Дуже різнокольоровий склад Верховної Ради. І, на мою думку, це вар-, це фактично те, що потрібно Україні зараз. Тому що е, ці знання з різних галузей, цей патріотизм, який зараз в Верховній Раді ми бачимо, він, в принципі, зможе надати той потужний поштовх тим реформам, про які ми так всі мріємо, так всі бажа-, так всі бажаємо. Щодо бюджету, який ми щойно прийняли, дуже багато критики з боку окремих народних депутатів, особливо з так званого опозиційного блоку, який фактично вмістив в себе все минуле партії регіонів і комуністів. Багато критики від окремих депутатів, які фактично знаходяться під впливом олігархів. Чому саме від них? Тому що чи це, це чи не найперший бюджет в історії України, який дуже потужно зараз почав зачіпляти інтереси олігархів. Варто зазначити деякі тези, які було проголосовано. Є компанія «Укрнафта», яка частково належить одному відомому Україні олігарху, який багато років не сплачувала жодних дивідендів, попри те, що вона є державною, більша частина акцій належить державі Україна, але дивіденди, фактично прибуток, не сплачувався в бюджет України. Верховна Рада в цьому бюджеті змусила компанію «Укрнафта» сплатити майже один і вісім мільярди гривень в бюджет. Ми обклали додатковим рентною платою видобуток нафти і газу, який фактично знаходиться під контролем олігархів. Особливо це стосується так званих договорів спільної діяльності, коли фактично держава Україна за свій власний рахунок пробурила свердловину, а потім цю свердловину взяв в роботу якийсь олігарх, і всі надприбутки від видобутку газу та нафти йшли в кишеню олігарху. Сьогодні сімдесят відсотків до сімдесяти цих відсотків, починаючи вже з третього кварталу, доведеться сплачувати в бюджет України. Це теж дасть додаткові надходження до бюджету. Дуже потужно був нанесений, дуже потужний удар був нанесений по офшорним схемам. Це і законопроект про трансферне ціноутворення. Тобто зараз наші олігархи не зможуть занижувати експортні ціни на продукцію, яку вони експортували на свої пов'язані компанії на Кіпрі, задля Для, для того, щоб занижувати реальну вартість і формувати прибутки за межами України, не сплачувати податки по цих операціях. Тому е, був проголосований законопроект про трансферне ціноутворення. Це не дозволить, не дозволить красти податки з державного українського бюджету, не доплачувати їх. Те, те саме стосується по заниженню цін на імпортовану з офшорів продукцію. На мій погляд, цей бюджет, він, зрозуміло, що не зробить українців найбагатішою нацією в Європі, і нам ще треба здолати дуже великий шлях, щоб це трапилося. Але цей бюджет закладає ті підвалини, на, на яких можна розбудовувати подальші реформи. Ми зуміли зберегти переважну кількість пільг. Ми, ми зуміли говорити, що на, на кінці року буде підвищена мінімальна пенсія, мінімальний прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата. Деякі закидають, що це тільки буде в кінці року. Так, я погоджуюсь з ним. Страна знаходиться в дуже скрутному стані зараз, і це треба теж брати до уваги, але втім, якщо в цьому році буде підвищення, підвищення, це значить, що бюджет дві тисячі шістнадцятого року ми будемо вже формувати на підвищених ставках, тобто зростання буде і в подальших роках. Це є правильний шлях, цим шляхом треба рухатися. В чому відмінність цього парламенту? Я хотів би зазначити, багато хто критикує, що бюджет приймали вночі. На мою думку, власне, те, що відбулося, це є приклад демократії. Тому що пан Яценюк, прем'єр-міністр, він працював в парламенті, починаючи з десятої години ранку і аж до четвертої години ранку наступної доби, поки не було прийнято бюджет. Весь цей час він працював в робочій групі. Кожен бажаючий депутат мав, мав можливість прийняти участь в робочій групі. Хто, хто мав бажання, всі подавали свої пропозиції, обговорювали, захищали. Я особисто декілька разів приймав е, участь у дискусії. Ми всі прекрасно були поінформовані, які зміни було погоджено до фінальної, до фінальної версії закону про державний бюджет України, який прийнято було в залі е, вже зранку наступної доби, який зараз критикують. Деякі закидають, що ми не розуміли, що голосуємо. Це брехня і неправда. Це такі недолугі коментарі від тих людей, хто дійсно саботував голосування, прикриваючись якимись там політичними мотивами чи прикриваючись тим, що нам не дали документ. Документ, який було проголосовано у видатковій частині, не, фактично не змінився. Він такий самий лишився, як було два тижні тому. Ми тільки обговорювали, за рахунок чого будуть наповнюватися бюджет, і обговорювали окремі положення податкового кодексу, щоб захистити інтереси як підприємців України, так і захистити інтереси малозабезпечених, щоб зберегти той соціальний захист, який існує на даний час. Нам вдалося це. Ми потужно працювали в групах, і кожен бажаючий чітко усвідомлював, що ми голосуємо, чому і яка мотивація з цього голосування, чому нам було це зробити. А зробити нам було це треба обов'язково, тому що, якщо подивитися, видатки на сектор національної безпеки і оборони, на армію, вони зросли в два з половиною рази порівняно з минулим роком. Навіть враховуючи видатки з резервного фонду, фінансування з резервного фонду, які держава Україна змушена була надати, в тому числі Міноборони, враховуючи ту військову агресію, яку ми мали на Сході.
Тому я собі чітко усвідомлював, що якщо ми не проголосуємо бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року ще в дві тисячі чотирнадцятому році, нам не, нічим буде забезпечувати армію в січні місяці. Тому що фінансування армії по схемі одна дванадцята, тобто бюджет минулого року, це надасть можливість нам потужно захиститись від тої агресії, яку ми маємо. Чому теж нам було важливо проголосувати бюджет у дві тисячі чотирнадцятому році? Тому що Міжнародний валютний фонд, світові фінансові установи, від яких Україна, на жаль, зараз залежна, вони чекали макроекономічні показники, які закладені в бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Для чого? Для того, щоб прорахувати можливість сплатити кредити Україні і, відповідно, суму, яку вони можуть надати. Україна зобов'язана отримати кредити ще в першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого році, року задля збереження нашої держави, задля підтримки розвитку нашої економіки. Я це чітко усвідомлюю, тому Верховна Рада зробила дуже потужну справу, надавши двісті тридцять три голоси цьому документу.
Чи вдалося зберегти соціальні пільги?
Треба казати, що майже всі соціальні пільги, які були запропоновані спочатку Кабінетів міністрів, щоб їх скасувати, дуже багато, навіть харчування в лікарнях, навіть харчування в дитячих садочках було запропоновано скасувати. Народні депутати, Верховна Рада під час роботи спільної робочої групи між Кабміном та коаліцією Верховної Ради нам вдалося зберегти переважну кількість дев'яносто дев'ять відсотків пільг. Зараз ми будемо ставити питання на п'ятнадцяте лютого, щоб ще додаткову підтримку надати тим людям, хто дійсно її потребує, так звану адресну підтримку. Тому що дійсно треба говорити не про пільги, а треба говорити про монетаризацію пільг. Краще людям дати можливість отримати більше грошей від держави, хто дійсно їм потребує, ніж давати якусь пільгу, яка насправді не працює фактично. Тому таким шляхом будемо рухатися разом з Кабміном, разом з коаліцією.
Як вирішилось питання з легалізації коштів?
Це дуже резонансна пропозиція від уряду була, і Верховна Рада, народні депутати, коаліція, ми не дозволили вводити таку резонансну пропозицію щодо так званого нульового декларування. Ця норма не прийнята в бюджеті, тому можна буде говорити, що це питання не на часі.
Тож за рахунок чого наповнюватиметься бюджет?
Дуже потужна реформа зараз пропонується щодо легалізації виплати заробітних плат. Єдиний соціальний внесок, який на даний час складає, власне, вже сьогодні є можливість його платити менше, тому що у нас сьогодні вже почався дві тисячі п'ятнадцятий рік. А єдиний соціальний внесок зменшується з сорока одного відсотка до рівня шістнадцяти відсотків, можна починати сплачувати вже в цьому році. Зменшення навантаження на роботодавця, воно дозволяє роботодавцю платити легальні заробітні плати, не, не ховати заробітну плату в конверти, а не, і тому буде дешевше, власне, сплатити офіційно працівнику заробітну плату, сплативши повністю налоги в бюджет. Це дозволить говорити про підвищення в подальшому в майбутньому і пенсій.
І по і монетаризацію пільг, і покращення соціального захисту людей, хто дійсно потребує, тому що за рахунок легалізації заробітної плати дуже потужне наповнення бюджету також планується.
Україна в стані війни, але важливо і в цей час підтримка виробничників та підприємців.
По-перше, від чого страждали наші підприємці? Зрозуміло, що а, кожен підприємець, кожен бізнес хоче платити податків менше. Це факт. А, але ми, ми мусимо бути соціально відповідальними. У нас дванадцять мільйонів пенсіонерів. І всі вони очікують пенсію. Друга теза. Підприємці страждали від корупції. Тому зменшення людей, хто перевіряє бізнес, і зменшення податків, які треба адмініструвати, це є фактично знищення в певній, певній мірі корупції. Тому що кількість ходаків, так званих, до тебе на підприємство, вона відповідно кількості перевіряючих органів, відповідно кількості податків, вона буде зменшуватися. Що було зроблено за рік? Кількість перевіряючих органів зменшена з п'ятдесяти шести до двадцяти восьми. Це дворазове зменшення. Кількість податків з двадцяти двох податків ми зараз вийшли на дев'ять. Це непоганий, непоганий результат за рік часу, ще враховуючи ті виклики, яка, які наша держава отримала у дві тисячі чотирнадцятому році. Ключова теза, яка закладена в бюджет, це забезпечення нацбезпеки і оборони. В державу, де йде війна, жоден інвестор не вкладає гроші. Подивіться останнє інтерв'ю президента. Він чітко сказав, я спробував продавати Рошен, ніхто не хоче купувати бізнес, який працює в державі, в якій незрозуміле майбутнє. Тому перше, що нам треба зробити, нам треба зупинити війну, нам треба чітко сказати, дати відповідь Росії, іншим нашим ворогам, що Україна – це потужна держава, ми, ми можемо і зможемо захищати наші кордони. Фактично, те, що ми зробили сьогодні, ми сформували одну з найпотужніших армій в Європі. Це факт. І це, і це ми зробили за дев'ять місяців. Це дуже швидко, враховуючи той стан, в якому Україна і наша армія опинилася е, після двадцяти трьох років знищення її.
Які ж кроки робляться з децентралізації влади?
В бюджетному кодексі, який прийняла Верховна Рада, надано дуже багато самостійності місцевим бюджетам і, відповідно, місцевій владі. Але повноваження, вони так само передбачають певні зобов'язання. Перерозподіл прибутків, перерозподіл податків було зроблено таким чином, що зараз місцеві бюджети, вони мають більше надходження, але вони мають, відповідно, і більшу відповідальність за більшу кількість секторів економіки на рівні області, на рівні місцевого бюджету, районного, міського бюджету, за які вони будуть відповідальні. Чому це добре? Тому що мер міста або сільський, або селищний голова, він змушений буде працювати ефективно, він змушений буде створювати інвестиційний клімат і залучати підприємців. Він змушений бути, буде боротися з корупцією. Чому? Тому що якщо в його районі нічого працювати не буде, відповідно, в нього не буде вистачати грошей обслуговувати той соціальний сектор, який зараз фактично йому вмінено в зобов'язання обслуговувати.
Тому е, ця децентралізація, яка запропонована на рівні перерозподілу е, бюджетних видатків, вона створює додаткову мотивацію місцевим органам самоврядування працювати ефективно, боротися з корупцією, боротися з навантаженням адміністративним на бізнес і дійсно залучати інвесторів, створювати інвестиційний клімат. Верховна Рада прийняла окремі податки, які будуть обслуговувати місцеві бюджети. Наприклад, був введений роздрібний акциз на пиво, тютюн і горілчані вироби. Тобто все це, що продається з кіосків, податок з цих продажів буде йти в місцевий бюджет. Це також буде стимулювати місцеву владу більш потужно боротися з корупцією в перевіряючих органах. Тобто, якщо ти продаєш тютюн, ти мусиш мати відповідні ліцензії, відповідну звітність вести і потім на підставі цієї звітності заплатити акциз в місцевий бюджет, за рахунок якого будуть ремонтуватися, наприклад, дахи в дитячих садочках. Хіба це не добре?
Чому ж затягуються реформи?
Це таке риторичне питання, тому що фактично реформи вже почалися. Зменшення кількості податків – це, це реформа? Реформа. Децентралізація, про яку я говорив, це є реформа також. Зменшення кількості перевіряючих органів – це є реформа. Збільшення навантаження на олігархічний бізнес – це є реформа, тому що ми зараз наповнення бюджету перекладаємо з середнього бізнесу, який найбільш страждав в попередні роки від податкового навантаження корупційного, на плечі олігархів, які вже дуже багато зараз отримали від України, треба трошки повертати.
Чому Верховна Рада України проголосувала за позаблоковий стан і яким чином робота Івана Вінника як секретаря Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони ефективно впливатиме на обороноздатність нашої області?
дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що Росія не є нашим партнером, ані дружнім сусідом, а фактично є державою-агресором, яка розв'язала цю братовбивчу війну проти українців, проти нашої держави, проти нашої нації. Тому та позаблоковість, яка фактично була проголосована багато років тому, яка не дозволяла Україні входити в будь-які об'єднання задля забезпечення безпеки нашої держави, на кшталт НАТО, інших європейських безпекових організацій. Зараз ця норма в законі про нацбезпеку і оборону скасована, і Україна може рухатися шляхом європейської інтеграції, шляхом інтеграції в південно-атлантичні безпекові структури, такі як НАТО, і фактично зараз побудувати рівень безпеки держави на, на, на тому самому рівні, як це працює в європейських і в інших цивілізованих розвинутих державах світу. Що ми фактично будемо зараз робити? Ми напрацюємо критерії, які дозволять Україні стати членом НАТО, коли ми дійсно будемо цього потребувати. Ми, власне, сьогодні цього потребуємо, але перед тим, як стати членом НАТО, ми мусимо свою армію побудувати за новими критеріями, за новими стандартами. Тому що це і військо сформоване за стандартами НАТО, це і зброя, Це і набої, і військово-технічне співробітництво, і військово-промисловий комплекс. Все має бути побудовано, реформовано по стандартам НАТО. Великий шлях нас чекає попереду, але ми те, що дозволили, що ми зробили сьогодні, ми відкрили двері, щоб рухатися цим шляхом. Я вважаю, що національна безпека і оборона нашої держави – це пріоритет номер один. Для мене особисто, як для громадянина, альтернативи іншої нема. Херсонська область, вона зараз має стратегічне значення для збереження в цілому єдності і безпеки в Україні. Моє рідне місто Нова Каховка взагалі має стратегічне значення по відношенню до Криму, тому що фактично ми маємо головну споруду Північно-Кримського каналу, яка постачає чи може постачати воду на Крим. Ми маємо підприємство електромереж, через яке постачається до сімдесят п'яти відсотків всієї електроенергії на Крим. Ми маємо Каховську ГЕС, яка є енергогенеруючою компанією і спорудою для Криму. Тому дуже важливо захистити моє рідне місто, захистити Херсонщину. Я не бачив себе в іншому комітеті, враховуючи ті обставини, які склалися в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. На посаді секретаря нацбезпеки і оборони я буду потужно співпрацювати з облдержадміністрацією, з військкоматами задля задовільнення тих необхідних потреб, які можуть існувати щодо забезпечення війська, щодо співпраці з Міноборони, щодо співпраці зі Службою безпеки України. Наш комітет, предмети відання нашого комітету саме знаходяться в, в співпраці і взаємодії з Міноборони, зі Службою безпеки, тому я вважаю, що як народний депутат, як член, як секретар комітету по нацбезпеки і оборони ми зможемо дуже потужно співпрацювати з облдержадміністрацією, з районними, з міськими адміністраціями, з органами самоврядування місцевого для забезпечення безпеки і збереження Херсонської області в складі України і України як такої суверенної держави. Українці дуже люблять святкувати взимку наші свята. Це і Новий рік, це і Різдво. І нам дійсно є що святкувати. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ми відчули себе нацією. Ми дійсно зрозуміли, що таке Україна і українці. Ми повернули більшу частину територій українцям і Україні, яка фактично знаходилася під контролем Януковича та той банди зрадників, які були завербовані Росією. У нас ще лишилися деякі окуповані території Крим та деякі частини Донецької та Луганської області, яка теж, я вірю, незабаром буде українською. Я бажаю всім великого здоров'я, я бажаю миру над головою, я бажаю веселих свят. І вірте, в нас все вийде. Україна буде сильною державою. І українці будуть гідною європейською нацією. Слава Україні!